Друзі, всім привіт! Сьогодні отримали посилочку саджанці від Альони і Дмитра Ткаченко. Замовляла в них 5 саджанців. Сьогодні у нас 19 жовтня. Садити ще рано, але прикопаємо, саджанці вже прийшли. Давайте разом розпакуємо і подивимося. Це виноградарі, гарні хазяїва, в них багато винограду. Фамилія, як я була незаміжня, теж Ткаченко була. <laughs> Я захотіла, побачила їх, виноградарів цих, і захотіла у них замовити саджанці винограду. І так, не знаю, з якого боку розпаковувати. Не дивилася, зараз, хвилинку. Так, тут виглядують верхушечки, а тут, мабуть, низ. Так, буду витягувати. Ого! Так, ось такий виноград вони мені на посадку прислали. Зараз подивимося, що там далі. Бо ми свого винограду, де я замовляла в агромаркеті, повикопували і повикидали. Так. Повикорчовували. Тепер посажу гарні сорти. Запаковано гарно, лози визрівші гарні. Покажи ось лози. Так, коріння, дивіться, яке. О, вологе, видно в глині. І так подивимося, що це за сорти. Так, ага, по дві лози даже. Коріння гарне, але будемо отак проходиться. Коріння показуємо. Але як буде садитись, обрізати потрібно. Так, і це сорт Фламія. Отак, Фламія. Так, раз. Далі. Так. Це сорт Медова королева. Теж корінь гарний. Медова королева. Є в Ютубі канал Геннадій Виноград, і він пробував його, смакував і казав, дуже смачний. А його, наче, немає у багатьох виноградарів, а в Ткаченків є.
Так, далі. Це є такі ранні сорта. Шакіра. Бачите, який сорт. На вулиці погода така пасмурна. Дощ іде без кінця і краю. Так, 3, 5 сортів я замовляла, тут щось я бачу більше. <laughs> Що це таке? Ого, корінь метр чи більше. Так, далі. Не спіши. Так, далі. О, американський кишмиш рататуй. Гарний такий, мабуть, він росте такий мощний, бо дивіться, що корінці товсті, які, що лози такі товсті. Побачимо. Так, далі. Не поняла. Написано подарунок. <laughs> Дивіться, подарунок. Ой, дякую. Кишмиш червоний смак. Це ж десь треба знайти місце, щоб садити його. Дякую, Альона і Дмитре. Будемо десь шукати місце і будемо садити. Так, і те, що я замовляла, це Хеллоуін кишмиш, теж американський. Так що все в порядку. Будемо із смачним виноградом. Треба подивитися в інтернеті, що це за кишмиш червоний смак. Хто знає, напишіть. Так що дякую, саджанці гарні. Визрівша лоза. Тільки не знаю, чи обрізати, як садить. А цей фламія трошки, наче для мене тоненький. Мабуть, його на зворотній зріст обрізати. Хто виноградарі, підкажіть, напишіть мені, будь ласка, у своїх коментарях напишіть, як мені його садити. Потрібно обрізати оцю лозу, чи так і садити, і хай буде. Чи десь його тут обрізати, бо ще я новичок, до кінця ще не знаю, як правильно робити. Все, от такі саджанці прийшли. Зараз піду прикопаю і хай чекають до початку листопада. Кінець жовтня та вже кінець через 10 днів. І початок листопада буду висаджувати. Буду дивитись по погоді. Як буде тепло, то ще притримаю, а як буде холодно, буду садовити. Ось, хто дивився мої раніше відео, я випускала оцей рядок винограду, там гарні сорта, Анжеліка, Юпітер, там кишмиш теж гарний тут. Червона троянда, динька.
А тут був Оскар. І він такий був потрісканий, дав перші сигнальні грона. Що мені сказали, що каїться в перший рік, то прибирайте, бо не підходить земля. Так що ця яма ще не викопана, це той молодий саджанець ми викопали і викинули. І далі тут виноградник теж перший, це вже із 18-го чи 19-го року, у мене там записано, я вже забула. Це був в пам'яті Смольнікова, кислючий, пізній, не годиться. Ніколи він не дозрівав, ми його не куштували. А тут щось, не знаю, кодрянка була. Може, й не те всунули, не знаю, бо не було сигнальних грон, померзла. Я знаю, що кодрянка не мерзне. А тут лози замерзали, отходили, замерзали, отходили. Коротше, не підійшов. Теж викопали там із агромаркета, викопали, викопали, викопали. Будемо садити гарні сорти. Замовила черенки, буду перший раз весною прививати, вчитися. У нас листя ще зелене. Тут я пообривала, щоб дозрівали лози. Там жовтіє вже, красніє, скоро буде обсипатися, але приморозків ще нема, це Київщина. Знову я підійшла до своїх саджанців, які прийшли. Хочу ще раз подякувати Дмитру і Альоні Ткаченкам за їхню працю, як то кажуть, щоб і здоров'я вашим рукам, дорогенькі, і дебелих спин. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився це відео. Буду вдячна за коментарі, вподобайки і підписку. Буду показувати свій виноградник. Всім до побачення, доброго здоров'я і миру.